Привіт всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні знов хочу зняти коротеньке відео про свою пічку. Ніхто не зрозумів, що таке хлібна камера або верхня камера догоряння. Я хочу зараз вам показати, що це таке. Це не духовка. Це як, як, як піч, тільки відкритого типу. Зараз я вам покажу, ви все зрозумієте, тому що багато питань, а ніхто не розуміє, що це таке. Отак вона виглядить всередині. Тут обкладено кирпичом шамотним, як друга топка. Поміж кирпичів такі зазори. Тут викладено все як в печі аркою. Вогонь проходить через ню, нагріває її. І виходить, що видно, вона аркою вся викладена. І вона нагріває цей шамотний кирпич і працює як, як піч. Дуже довго тримає температуру і можна все класти, випікати, готувати. Оце нижня топка. Отак воно проходить через цей кирпич. А це оця верхня камера. Це виходить як духовка відкритого типу. І чим вона хороша, тим, якщо ти сюди ставиш якийсь банячок чи щось запікати, якщо починає йти пара, вона зразу тут згорає. А в духовці воно все куди йшло б на хату і всі запахи. А вся волога, яка тут, вона прямо тут згорає, випаровується і виходить не на хату. Так воно все прогорає, якийсь часок, і тоді тримає дуже довго велику температуру. І для того і тут і термометр, щоб знати, коли що закидати. Тому що якщо більше двісті п'ятдесят триста градусів поставиш, то просто там згорить. А я чекаю градусів двісті сто вісімдесят, тоді закладаю. Зернята сушити то навіть і менше. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Готувати в ній можна все. Тільки треба приловчитися по температурах. Всім пока-пока.